Всім привіт! Е, Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, і ви на каналі Час Астрології, і ми сьогодні подивимося на астроподії, астротенденції, е, транзити на наш місяць листопад. І як бачите, їх у нас в листопаді досить багато, і є такі досить важливі, на них ми зупинимося конкретніше, я розкажу, на кого буде вплив і про що ці астротенденції. А це я зробила коротеньку шпаргалочку для нас всіх, щоб ми могли орієнтуватися. Да? четвертого одинадцятого у нас Марс переходить в знак Тільця, Стрільця. п'ятого листопада у нас відбудеться повня з участю цього Марса і Урану, зараз пізніше вам розкажу. шостого Венера переходить в знак Скорпіона, тут вона не в дуже хорошій позиції. Венера – це що? Дипломатія, фінанси, взаємовідносини, тут буде трішечки наростати напруга. Далі, восьмого листопада Уран повертається востаннє в знак Тільця, і Уран – це також тема перемін, тілець, стабільність, пройдемося конкретніше. Ретро Меркурій нас буде чекати з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, одинадцятого листопада Юпітер перейде в ретроградний рух, двадцятого буде новий місяць в Скорпіоні, двадцять восьмого листопада Сатурн виходить із ретрограду. І тридцятого Венера у нас переходить в знак Стрільця. Ось такі тенденції, події, їх досить-досить багато припадає на цей період часу. Але якщо є багато ось таких астротранзитів, то відповідно і відбуваються важливі переміни в цей місяць. І давайте поступово перейдемо до важливих транзитів. Перше, з чого я хочу почати, це з переходу Урану в знак Тільця. Він востаннє у нас перейде в знак Тільця і пробуде тут у нас до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. Знову повернемося до основних енергій Урану. Переміни, революції, незадоволення, реформи, електрика, авіація, новизна. Тілець – це у нас про нашу стабільність. Да? І е, Уран в нас в ретроградному русі е, йшов з шостого вересня, тобто е, події ретроградності е, йдуть в нас вже з шостого вересня по Урану і будуть йти до четвертого лютого. Але саме зараз, восьмого числа, він перейде із знаку Близнюків, де він знаходився в